Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор короткої бази потужністю 13 кінських сил Kubota GB-135. Давайте ближче познайомимося, що це за модель. GB-135 випускалась з 2004 по 2006 роки. Ось глянемо на міст передній, досить потужний. Передня резина ще японська з гарним протектором розміром 4 на 12. Задня резина також японська розміром 7 на 16. Механічна коробка передач. Три швидкості вперед, одна назад. Понижаюча передача і дві швидкості на вал відбору потужності. Перша та друга. Є ще також задня. Сидіння рідне. Зверніть увагу, яка велика відстань між кермом та сидінням. Можна з легкістю сісти зручно. Також у нас буде розворот на місці, працює лише на понижаючих передачах. Це у нас фіксатор педалі тормоза, перекриття подачі палива, педаль газу під ногою і рычаг газу під рукою. Двохточкове кріплення. Є також боковий гідроциліндр. Ось така фреза. Ножі в даній моделі гарні, збереглись ще троси для запобігання запутання якоїсь трави на фрезу. Робоча зона даної фрези 1,10 м. Повороти по боках. Керування гідроциліндром відбувається ось тут. Ручне керування, і можна вибрати плаваючий режим. Перше положення — це вирівнює по горизонту, друге — це плаваючий режим. Керування навіскою вверх-вниз, контроль глибини, блокування диференціалу, кран гідравліки і щуп для перевірки рівня мастил. Масло чисте, бо замінено. Ось такий має вигляд. Давайте присядемо, оцінимо даний трактор на ходу. Сидіти дуже зручно, місця багато. Прогріваємо свічу накалу. Чим холодніше, тим довше потрібно гріти. І заводимо. Що ж, давайте подивимося на пробіг. 428 мотогодин. Пускаємо навісне обладнання.
Ось у нас ручне керування. Давайте я злізу. Можна керувати в одну сторону, можна керувати в другу сторону. Ось цим вибирається плаваючий режим. Ось так вирівнюється фреза. Так, чуть-чуть піднімемо. І включимо вал відбору потужності. Давайте одразу з максимальної швидкості. Ну що, йдемте дивитися. Ось так ножі працюють. Вимикаємо вал відбору і можемо підняти навісне обладнання. Залишається трохи проїхатись. Давайте виберу понижаючу передачу, щоб можна було включити оберт на місці. Засвітилась відповідна лампочка. Знімаємо трактор з тормозу. Вибираємо третю швидкість. Можна з будь-якої рушати. На ходу кермо крутиться дуже легко. Ось можна керувати одною рукою. Як тільки кермо викрутили, передні колеса починають крутитись вдвічі швидше. Задню передачу. І все так само. Кермо викрутили, передні колеса крутяться швидше. І знову ж таки вибираємо третю швидкість. Ось звичайна швидкість. І викрутили кермо. І при цьому газу я не додаю. Трактор дуже маневрений, може розвернутися де завгодно. Навіть тут на майданчику, де місця, в принципі, небагато. Ось так. Ще раз задню. І стаємо на потрібне нам місце. Можу включити. Виключаю понижаючу. Тепер ми можемо рухатись з більшою швидкістю. І ще включимо третю швидкість, щоб рухатись вперед. Ось так. Шикарно. Поставлю на тормоз. І провіримо, що у нас тут під капотом. До речі, по витратах палива. Дана модель споживає від 1 до 3 літрів в мотогодину. Фільтра масла в двигуну замінено. Це і повітряний фільтр, і масляний, і паливний. Радіатор чистий, акумулятор заряджений. Все як має бути. Так. Глянемо, що у нас тут всередині. Три форсунки, три свічі накала, паливний фільтр, щуп для вимірювання масла. Ось така рама. Давайте ще подивимося, що у нас звідси.
Поставили кришку збоку, масляний фільтр, генератор. І ось шланг іде з двигуна. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Ось так, робота двигуна чиста. Можемо ще піддати газу, щоб в цьому переконатися. Ну і глушиться трактор ключем. Маса даної моделі біля 500 кг. Бак вміщує 13 літрів дизелю. Ось такий трактор короткої бази. І найцікавіше ціна. На дану модель, яка зараз знаходиться у Вінниці, ціна складає 5600 умовних одиниць, що є дуже хорошою ціною для трактора таких років, тим більше японського виробництва. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт, уточнюйте актуальну ціну та наявність даної моделі. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Тому не гайте часу, заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі та підбирайте собі японський міні-трактор, який підійде вам більше всього. Очікуємо вас. До зустрічі!